Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і подивимося сьогодні таке питання, чи ліквідує Пу Пригожина. Тобто, я його називаю Путнею, хто-то його ще якось називає. І так, чи ліквідує він його? Ну, бажання таке є, бажання таке є. Ось, бажання є таке. Він би, в принципі... А ну, зараз я подивлюсь відносини між Пу і Пригожиним. Угу, угу. Я так скажу, був наказ, який був не виконаний. І відносини у них дуже напряжені. Зараз, ну, навіть не те, що напряжені, а хтось хоче утримати свою позицію. Ось, а... Да, не виходить. Тут я так скажу, що а, відношення Путіна до, верніше, Путні до Пригожина, а, ви знаєте, йому потрібні, тобто цьому Путні, йому потрібні результати. Е, сказав, зробив. А тут не виконується те, що він хоче. Його, е, в принципі, ви знаєте, я не бачу, що він його хоче прибрати. Зараз ми подивимося. Я не бачу, що він хоче його прибрати. Ні, не бачу цього. В принципі, не бачу, мої дорогі. Ось, їхні відношення напружені, прибрати не бачу. Вони спілкуються, але спілкуються через якихось осіб. Це все таємно відбувається. Я би навіть сказала, не очно, а заочно, тобто через когось. Хтось передає інформацію. Так вони, я не бачу, щоб вони спілкувалися, якщо то таємно, але теж не напряму, наскільки я розумію. Ось, і не бачу, щоб він його хотів прибрати конкретно. І так, що чекає Пригожина? Ну, в принципі, я теж не бачу тут, в принципі, як сказати, він буде ніби очікувати, знову збирати якусь команду, збирати ресурс, наскільки я розумію. І ви бачите, йому світ відкритий, в принципі. Він буде пересуватися, ну, не дарма, і Африка, і туди, і сюди. Ось, наразі він, будемо так сказати, перепочиває, набирається сил. Ось. І якась робота його буде чекати.
От. А я не бачу, що Путін його е, хоче прибрати. Навпаки, бачу, що він його буде використовувати для е, непрозорих, для таких, знаєте, підпільних справ, для таких брудних справ. Він його буде використовувати, наскільки я розумію, і надалі для е, чогось недоброго. Е, От якось так. По місяцю це йде, це такі, знаєте, речі, брудні речі, найбрудну білизну буде йому прати. Ось так я скажу. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.